Ергономіка – це не просто список правил по розстановці меблів у вашій квартирі або будинку, її мета – поліпшити умови роботи і відпочинку, створити комфортні умови для здорового і продуктивного життя. Не знаєте, як застосувати її основні принципи в життя? Скористайтеся нашими порадами. 1. Уникайте перешкод, вибираючи місце для того чи іншого предмета меблів. Звертайте увагу не тільки на те, як вони виглядають поруч, але і на достатній простір для проходу. Відмовтеся від розрізнених комодів і тумб в передпокої на користь єдиного гарнітура уздовж стіни. Ширина проходу скрізь буде однаковою. У вітальні стежте, щоб журнальний столик не перекривав підхід до дивана, інакше ви будете постійно про нього спотикатися. Перевірте, чи не заважають шафи або техніка відкриванню дверей. 2. Обладнайте зручну вхідну зону. Головний секрет приємного повернення додому – зручний передпокій, де всі предмети знаходяться на своїх місцях. Ось тут залишаємо взуття, піднімаємо руку і кладемо шапку на полицю, знімаємо пальто і потягуємося в своє задоволення. Лікті ні в що не впираються, шафа або відкрита вішалка, обувниця і тумба для перевзування повинні бути обов'язково. Також радимо передбачити полки або комод, куди ви будете класти ключі, рукавички, сумку, можливо, знадобиться ще пара гачків для взуттєвого ріжка, парасольки і собачого повідця. 3. Слідкуйте за висотою меблів, продумайте висоту вішалок і полиць в передпокої і ванні з урахуванням зростання членів сім'ї. Можливо, для дітей буде потрібно додатковий ряд гачків. Майте на увазі, що меблі можна розділити по висоті на три групи. Перша застосовується для сидіння, перевзування, чищення взуття. Її висота від підлоги становить 40-50 см, висота меблів другої групи не перевищує 200 см. В неї входять елементи з висувними ящиками, полиці, дзеркала. Третя категорія – це меблі для тривалого зберігання, її висота обмежується лише висотою стелі. 4. Не сидіть близько до телевізора. Диван і телевізор – основні вимоги сучасної людини до мебеліровки вітальні. Майте на увазі, що безпечна відстань до телевізора залежить зовсім не від ширини або довжини кімнати, а від розміру екрану. Наприклад, відстань до екрану з діагоналлю 35-40 дюймів має бути не менше 1,8 метрів, а для діагоналі 50-60 дюймів цей параметр варто збільшити до 2,25 метрів. 5. Не рухайте ліжко до стіни, якби не був великий спокуса збільшити площу спальні за рахунок розміщення ліжка біля стіни. Постарайтеся цього не робити, врахуйте, що відстань від краю ліжка до стіни або шафи з розсувними дверцятами має бути не менше 70 см.
Такий прохід дозволить вам з комфортом роздягнутися і влягтися, заправляти ліжко і міняти ліжко в цьому випадку теж буде легше, якщо кімната не дозволяє зробити таке планування. Вільне місце повинно бути в ногах, щоб людині, що стоїть біля стіни, не довелося перелазити через свого партнера, турбуючи його сон. 6. Не змушуйте ванну кімнату, мало красиво розставити меблі у ванній кімнаті, потрібно зробити це максимально комфортно і безпечно для людини. 75 см така відстань повинна бути між кожним предметом сантехнічного обладнання, а також між обладнанням і стіною або дверима. Не намагайтеся вмістити відразу всі предмети в маленькій ванні. Дивіться на речі реалістично. Іноді розумніше відмовитися від великої у ванні на користь душової кабіни, щоб викроїти місце для додаткового зберігання або пральної машини. І, звичайно, немає ніякої необхідності втискувати в типовий санвузол ще й окрему сушарку, коли є альтернатива – пральна і сушильна машина в одній. 7. Використовуйте правило робочого трикутника. Коли мова заходить про планування кухні, без знань про правильне робочому трикутнику не обійтися. В ідеалі шлях при пересуванні від холодильника до робочих площинах, потім до мийки і плиті повинен бути мінімальний, не більше 6 метрів. Між плитою і мийкою витримуйте відстань не менше 40 см, щоб бризки води не загасили вогонь. Цей простір можна зайняти стільницею. І не ставте холодильник близько до плити, це може погіршити його роботу. 8. Пам'ятайте про зону відкривання. Вільне пересування і зручне користування побутовою технікою – важлива вимога до планування кухні. Наприклад, щоб працювати з духовою плитою або посудомийною машиною, залиште перед ними не менше 110 см. А ось навпроти кухонної шафки з ящиками можна поставити стіл вже через 90 см, нахилятися навіть до нижніх ящиків буде комфортно. 9. Те ж саме з іншими системами зберігання, просто втиснути комод або шафа в простір кімнати недостатньо. Потрібно обов'язково передбачити місце для їх комфортного використання. Перед комодом потрібно залишити простір для вільного відкривання ящиків і для проходу. Для стандартних меблів це 100-150 см при установці шафи. Перевірте, чи не впираються дверцята в приліжкову тумбу або в само ліжко. Якщо місця зовсім мало, замініть їх на розсувні, як в шафах купе.